Це від тупості. Він недалека людина. І тут нам навіть не треба розводити якісь дискусії. Людина недалека, амбітна, нарцистична. І, і на цьому можна поставити крапку. Який не читає Конституцію Сполучених Штатів, який не читає Конституцію України, який робить якісь рандомні заяви. Вся ця його обслуга, Венси, Маски і так далі, Гексити, це історія ні про що. Ну, тобто для нас це про що, тому що ці люди, вони мають важелі впливу на зовнішню політику Сполучених Штатів. Але Трамп – це просто тупа людина. Тобто інтелектуально обмежена людина. Давай на цьому ми поставимо крапку. Ми не будемо це обговорювати далі. Тому що це вже не те, що очевидно, це явно, що так і є. І він звик, ну, це гопнік. Знаєш, гопнік їхав і гопніка знайшов. Путін гопнік, але все ж таки інтелектуально <laughs> більш підкований. І Трамп гопнік, він теж, ну, це бидло. Ну, це треба зрозуміти і прийняти просто як, як даність, що Трамп – це бидло. По-іншому ніяк не буде. Трамп ніякий не інтелектуал. Це він навіть, якби він потрапив в клуб «Що, де, коли» імені Ворошилова на радянському телебаченні, він би програв би першу гру. Ну, просто. Це, це примітив. Ну, це такий американський примітив.